Привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь над таким парадоксом? Чому добрі, порядні, чесні люди нещасні? Чому той, хто завжди допомагає іншим, сам страждає? Чому людина, яка ніколи нікого не образила, стикається з болем і несправедливістю? А з іншого боку, чому деякі егоїсти, маніпулятори, люди без принципів часто живуть краще? Отримують те, що хочуть, досягають успіху, здаються щасливими. Можливо, ви чули вираз «хороші хлопці фінішують останніми». І починаєте думати, а може треба стати гіршою, щоб жити краще? За дослідженнями, люди з високою емпатією та альтруїзмом частіше страждають від депресії, тривожності та вигорання. Парадокс, правда? Сьогодні розберемо цю загадку. Поговоримо про те, чому доброта іноді стає прокляттям, як розрізнити здорову доброту від токсичної жертовності. І найголовніше, як бути хорошою людиною, не руйнуючи себе. Спочатку давайте зрозуміємо, про яких хороших людей ми взагалі говоримо, бо доброта буває різною. Перший тип – жертвенники. Ці люди завжди ставлять інших на перше місце. Їхні потреби, бажання, мрії – все на другому плані. Спочатку діти, потім я. Спочатку робота, потім відпочинок. Спочатку всі, потім я. Вони щиро вірять, що бути хорошим означає жертвувати собою і страждають від виснаження, незадоволеності життям, втрати взагалі себе. Другий тип – миротворці. Ці люди панічно бояться конфліктів. Вони готові поступатися чим завгодно, аби тільки не сваритися. Погоджуються з тим, з чим не згодні. Мовчать, коли треба говорити. Вони думають, що зберігають мир, але насправді накопичують образи та втрачають повагу до себе. Третій тип – рятівники. Ці люди бачать навколо страждання і не можуть пройти повз. Вони рятують всіх – друзів від поганих рішень, родичів від наслідків їхніх дій, колег від професійних помилок. Вони щиро хочуть допомогти, але часто роблять з людей безпорадних і залежних від себе. Четвертий тип – перфекціоністи-альтруїсти. Ці люди роблять все як треба, правильно, по совісті. Вони сумлінні працівники, відповідальні батьки, надійні друзі, але ніколи не задоволені собою. Вони встановлюють собі нереально високі стандарти і страждають, коли не можуть їм відповідати. П'ятий тип – емпати губки. Ці люди настільки чутливі до чужого болю, що впитують його як губки. Вони фізично відчувають чужі емоції, переживають чужі проблеми як свої власні. Світ для них – це океан страждання, з якого вони не знають, як вибратися.
Що всіх їх об'єднує? Страх не подобатися, страх бути поганими, страх, що якщо вони подумають про себе, це буде егоїзм. А тепер розберемо, чому та сама якість, яка мала б робити життя кращим, іноді його руйнує. По-перше, відсутність кордонів притягує маніпуляторів. Хороші люди – ідеальні мішені для маніпуляторів, нарцисів, енергетичних вампірів. Чому? Бо вони не вміють сказати «ні», не захищають свої інтереси, почуваються винними, коли ставлять себе на перше місце. Маніпулятори це відчувають інстинктивно, вони знаходять таких людей і використовують їхню доброту. По-друге, жертовність – це як спосіб уникнути близькості. Парадоксально, але іноді жертовність – це захист від справжньої близькості. Коли ви завжди даєте, ви контролюєте відносини. Ви вище того, хто приймає, а справжня близькість вимагає вразливості, взаємності, рівності. І це страшніше, ніж віддавати. По-третє, вторинна вигода від ролі жертви. Звучить цинічно, але від страждання може бути користь. Увага оточуючих, співчуття, відчуття власної правоти. Дивіться, як я страждаю заради інших. Я така хороша, а зі мною так погано поводяться. Це дає відчуття моральної переваги. По-четверте, страх автентичності. Найстрашніший страх хороших людей – а що, якщо справжню мене не полюблять? Легше грати роль ідеальної людини, ніж ризикувати показати себе справжнім. Але роль – це не ви. І коли ви граєте роль, ви не живете своїм життям. По-п'яте, відсутність навичок самозахисту. Хороші люди часто не вміють захищати себе. Їм здається, що це не по-хорошому. Тому вони стають легкими жертвами агресорів. Звідки береться ця руйнівна хорошість? Перш за все, виховання. Будь хорошою дівчинкою. Хороші діти не капризують. Що ж скажуть люди? З дитинства нас вчать, що наша цінність залежить від того, наскільки ми хороші. Також впливають релігійні установки. Багато релігій проповідують самопожертву як найвищу чесноту. Але при цьому часто забувають про баланс та здоровий глузд. Вплив травматичного досвіду. Іноді хорошість – це спосіб виживання. Дитина в дисфункційній родині вчиться: коли я хороша, на мене не кричать. Коли я допомагаю, мене люблять. До того ж, гендерні стереотипи додають впливу до руйнівної хорошості. Особливо для жінок. Жінка має бути турботливою, хороша мама жертвує собою, дружина має терпіти. Чоловікам теж дістається. Справжній чоловік захищає всіх, чоловіки не скаржаться.
Важливо розуміти, проблема не в доброті як такій, проблема в токсичній нездоровій формі доброти. Здорова доброта має кордони. Я допоможу, але в межах своїх можливостей. Здорова доброта не очікує винагороди або вдячності. Зміцнює вас і того, кому допомагаєте. Добровільна. Ви допомагаєте, бо хочете, а не бо треба. Також здорова доброта поважає гідність іншої людини, не робить з неї безпорадну дитину. Токсична доброта без кордонів допомагає навіть на шкоду собі, очікує вдячності, визнання любові, виснажує вас і робить інших залежними. Примусово до того ж, ви допомагаєте з почуття обов'язку або провини. Або також принижує іншу людину. Ви рятівник, бо допомагаєте, а вона жертва. Здорова доброта дає енергію, а токсична забирає. А тепер найголовніше, як зберегти доброту, не руйнуючи себе. Перший принцип – власна киснева маска. У літаку завжди кажуть: спочатку надягніть маску собі, а потім дітям. Чому? Бо якщо ви втратите свідомість, не зможете нікому допомогти. Так само і в житті. Якщо ви виснажені, вигоріли, нещасні, яку користь ви можете принести іншим? Другий принцип – встановлення кордонів. Я можу допомогти, але не більше години. Я дам поради, але рішення приймаєш ти. Я підтримую емоційно, але не буду вирішувати твої проблеми за тебе. Кордони – це не жорстокість, це турбота про довгострокові стосунки. Третій принцип – навчання конструктивному конфлікту. Конфлікт – це не зло, це спосіб захистити свої інтереси та вирішити проблеми. Уникання конфліктів призводить до більших проблем. Навчіться говорити «ні», висловлювати незгоду, захищати свою позицію. Четвертий принцип – розвиток асертивності. Асертивність – це здатність відстоювати свої права, не порушуючи права інших. Золота середина між агресією та пасивністю. Я розумію твою позицію, але не згодна з нею. Мені важливо, щоб мою думку врахували. Я маю право на власну точку зору. П'ятий принцип – розрізнення допомоги та дозволу використовувати себе. Справжня допомога розвиває людину, робить її сильнішою. Псевдодопомога робить її залежною від вас. Не робіть за людину те, що вона може зробити сама. Не рятуйте від наслідків власних рішень.
Шостий принцип – турбота про себе. Ваші потреби не менш важливі за чужі. Ваше щастя не менш цінне за щастя інших. Ваше життя має значення. Робіть для себе щось щодня. Радійте життю. Отже, справжня доброта не вимагає жертовності. Справжня доброта народжується з повноти, а не з порожнечі. З любові до себе, а не з ненависті. Коли ви щасливі, здорові, наповнені, ви можете дати набагато більше. Коли ви поважаєте себе, ви навчаєте інших поважати вас. Світ не стане кращим від того, що хороші люди будуть страждати. Світ стане кращим від того, що хороші люди будуть щасливими і поширюватимуть це щастя навколо. Не бійтеся бути поганими іноді, сказати «ні», поставити себе на перше місце, захистити свої інтереси. Це не робить вас поганою людиною, це робить вас здоровою людиною. Ви можете бути добрими і сильними одночасно, турботливими і незалежними, люблячими і самодостатніми. Світ потребує здорових, добрих людей, людей, які можуть дати, не виснажуючись, допомогти, не жертвуючи собою, любити, не втрачаючи себе. Станьте такою людиною, світ від цього тільки виграє. Пишіть у коментарях, чи впізнали себе в описі таких хороших людей, які страждають. Що найважче вам змінити? Як ви навчилися захищати себе? Ставте лайк, якщо відео змусило замислитися вас трішки, і пам'ятайте, ваша доброта цінна, але ваше щастя теж важливе. До зустрічі!